G L S, шістнадцятий рік випуску, трьохлітровий бензин, індекс G L S чотириста п'ятдесят. Машина з Америки, були невеликі пошкодження, а іменно снят капот, бампер, фари та передні крилля поставили, вся безпека була ціла. А, резина на Pirelli, класна комплектація, а саме здвоєний люк, безключовий доступ по всім дверям, сліпі зони, музика Harman Kardon, а, пам'яті сидінь, водійських та пасажирських, а, автосвітло, автодальній, подогрів, подогрів руля, електрорегулювання руля, подогрів передніх сидушок, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа. Дуже гарний такий коричневий салон. Що ми ще тут маємо? Сервопривод в багажника. Машина, до речі, семимісна. Зараз покажу за задню частину. Тобто, дивіться, тут такий, такий механізм, нажимаєте клавішу, сидушки так опускаються. Отак от, це від'їжджає. Тут з'являється у нас доступ до, до кнопок задніх сидінь, якщо нажати, ну не будемо, що тут коврик, буде все класно від'їжджати. Отак виглядає механізм збору. Берете отак вручну, оце отак от, і сідушку назад. І все. І у нас знову машина не семимісна. Багажник виглядає таким чином. Дуже багато місця. От навіть видно, що є підстаканники для сьомого, ну, для третього ряду. Тобто, ну, блін, дуже і дуже прикольна машина, міська, а, і непогано їде. І, до речі, вона ще на пневмоподвіски. Забув вам сказати. Ось такі G L S з'являються у продажу. Кому цікаво, ця біла апаратура, всі деталі у нас за телефончиком.